Жил потом в Донецк, а теперь живу где-то в другом месте.
Как там в Донецке, расскажи.
Плохо там стреляли.
Однією крихітною ручкою він розмальовує автівку, а іншою показує, скільки йому рочків. Маленький Вітя пам'ятає кожен постріл війни, яка прийшла в його дім у Донецьку. Ти пам'ятаєш, як стріляли?
Да. Да. Мы там опрятались.
Із Донецька хлопчик тікав поспіхом із мамою Людою. З собою встигли прихопити тільки документи. Уже тут у столиці прийшли до волонтерського центру по допомогу. Мама зізнається, з маленьким у чужому місті складно, та ще й без тата. Той у лікарні.
Муж мой э, боец э, батальона «Донбасс». Он получил ранение под Иловайском. И за, по-моему, за сутки, за день до э, закрытия Иловайского котла его ранило и вывезла в- в- э, скорая помощь.
А держи зайчика.
Родиною Чумаків одразу ж почали опікуватися волонтери. Тут, у середмісті столиці, в них своє невеличке містечко. Коробки з одягом, поруч вагончики з іграшками та їжею. У кожного волонтера своя зона.
Вот я, например, отвечаю за вот этот пищевой контейнер. Здесь мы фасуем пайки.
Зізнаються, з кожним днем допомагати людям стає дедалі тяжче.
На данный момент паёк, э, ну, как вы видите, прилавки, к сожалению, опустели наши, потому что продукты очень сильно подорожали, и не все могут сейчас нести эту помощь. Такой пустоты у нас не было еще никогда.
Та кажуть, порожні полиці для них не найстрашніше. Справжнім лихом вони називають те, що сталося кілька день тому. Новий закон. Аби отримати такі бажані від Міжнародного валютного фонду гроші, Україна виконала всі необхідні умови. Два дні тому закони, які вимагав від нас ем ве еф, підписав президент. І поки Україна радіє такому довгоочікуваному кредиту, на сполох раптом почали бити волонтери. Кажуть, серед тих законів був і такий, що стосується їхньої роботи і який фактично є для них вироком. Тепер за те, що вони допомагають людям, мають ще й податок платити – двадцять відсотків від вартості допомоги. Звідки серед законів, більшість з яких стосуються тарифів, взялися вони, волонтери не розуміють. Сумніваються, що валютний фонд вимагав би від України обкласти їх податками. Та кажуть, найцікавіше навіть не це. Виявляється, платитимуть не всі. Кого звільняти, а кого ні, визначатиме сам уряд.
Это как вариант может обернуться коррупционными деяниями. Кого включать в список, кого не включать. У кого голубые глаза, у кого серые.
А ще доброчинці не розуміють, як порахувати ті двадцять відсотків, які мають віддавати державі.
Мне люди приносят вещи, да, бывшие в употреблении. Я выдала Две пары трусов, да, я с них должна заплатить налог. Каким образом?
Що робити з новоухваленим законом, поки не знає навіть його автор – Мінфін?
Не знаю це рішення. Тобто, наприклад, це номер один. Поки що я не маю відповідь на це питання, я не знаю, як це адмініструвати.
Наталя Яресько зізнається, волонтерить і вона, і її діти. І як тепер рахувати доброчинні гроші, сама не розуміє. Бо закон є, а механізму його виконання нема.
Ми вважаємо, що вже здійснили, вже кілька. Я просто відповідь на це не маю поки що. Яку систему, як її створити, кого реєструвати, хто має реєструвати, як їх переглядати, як їх аудит робити. Я поки що не маю відповідь на всі ці питання.
Поки уряд шукатиме відповідей, волонтери вимагають узагалі закон скасувати.
Люди работают, люди оказывают помощь, оставьте их в покое. Волонтеры сейчас работают за государство. И если при этом государство еще и за это доплачивать, <laughs> то я хочу быть государством.
Тим часом у маленького Віті нова іграшка.
Вот без дверцы.
Каже, йому волонтерів подобається. Обіцяє сюди обов'язково повернутися. Каже, йому ще автівку домалювати потрібно.
Вот это вот такой.
Артем Сорокін, Євген Ткаченко, програма «Вікна», С Т Б.
Я его мисенок.